Уряд Німеччини виділить додаткові дванадцять мільярдів євро на довгострокову військову підтримку України.
Хорошо, не было бы их, были бы какие-то другие виды вооружений, которые в любом случае поставили бы Киеву.
З них три мільярди у поточному році. Про це повідомляє Reuters. На решту суми, майже дев'ять мільярдів євро, Берлін відкриє кредитні лінії на період з двадцять четвертого по тридцять другий рік. Тобто Україна матиме право на отримання та використання кредиту у відведений термін. На ці гроші Україна може безпосередньо купувати озброєння за підтримки уряду Німеччини. Важливо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, заявили представники коаліційного уряду Німеччини в бюджетному комітеті Бундестагу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.